Всім привіт! З вами компанія EnergyUP, і сьогодні в нас на огляді зарядний пристрій Feyree з американським портом Type один на три з половиною кіловати. Зарядна станція, як я вже й говорив, м-, має порт Type один. Цей порт для, тільки для американських електромобілів. Зарядна станція може видавати три з половиною кіловати і вона працює від звичайної розетки. З додаткових функцій на зарядному пристрої Feyree є функція роботи без заземлення і функція регулювання амперажу, про яку я розповім далі. Ступінь захисту на даному приладі ай пі п'ятдесят п'ять, тобто він повністю пилозахищений та захищає від капель води. На даному пристрої є лед індикатори, які показують стан зарядки, тобто включено в мережу, підключено до електромобіля, статус зарядки і помилка, якщо вона є. На екрані відображаються всі потрібні характеристики, які я покажу далі. Нижче кнопка регулювання амперажу, тобто цією сенсорною кнопкою можна переключати ампераж. Основні рівні захисту даного зарядного пристрою: захист від перенапруги, захист від пониженої напруги, захист від витоку току, це значить, якщо кабель десь буде пошкоджений, станція буде видавати помилку. Температурний захист, якщо станція перегрівається, вона сама відключається, охолоджується до певної температури і потім знову запускається. Ударостійкий захист корпуса, тобто він від-, витримує падіння з одного метра висоти. Також він витримує наїзд автомобіля до півтори тонни вагою. Ми підключили зарядний пристрій до звичайної мережі через звичайну розетку. Наразі в нас показується Power, це тобто підключено до мережі. На екрані ми бачимо, що вибраний режим вісім ампер, тобто при такому режимі зарядка буде видавати один і шість кіловата. Переключаємо сенсорну кнопку на десять ампер, це буде два і два - два і три кіловата, шістнадцять ам-, тринадцять ампер це буде два і вісім кіловата і відповідно шістнадцять ампер це буде три з половиною кіловата. Далі у нас пишеться статус Ready, це значить, що зарядка готова до підключення до електромобіля. Тут буде відображатися Connect, коли ми підключимо зарядку до електромобіля, статус буде відображати зарядку. Нижче на екрані показується поточний вольтаж в мережі, скільки буде ампер, коли вже буде відбуватися зарядка електромобіля, і скільки кіловат буде заряджено в електромобіль. На пристрої є гарантія від виробника. В комплектації йде сама зарядка, інструкція і звичайна картонна коробка. Даний зарядний пристрій підходить до всіх американських електромобілів, такі як Nissan Leaf, Chevrolet Bolt, Chevrolet Volt, всі Tesla з перехідниками і будь-які інші американські електромобілі. А для замовлення даного зарядного пристрою телефонуйте за номером в описі або переходьте на сайт.